Сповнений життя та оптимізму погляд, енергійні рухи та бадьорість Микола Маковій – яскравий приклад того, коли реальний вік людини та стан її душі зовсім не відповідають паспортним даним. 1 серпня заслужений полярник України, наш знаний земляк, почесний громадянин Кривого Рогу та Києва Микола Маковій святкує свій 60-й день народження.
Сегодня утром встал, вообще родился в 6 утра. И уже так раз и посмотрел на отрезок своей жизни, который я прожил. Я считаю, первый отрезок прожит, но он не зря прожит, потому что за этот отрезок я испытал себя, я выполнил государственную программу, нигде, как говорится, не споткнулся. И я берегу и передаю свой опыт уже молодому поколению.
Микола Маковій завжди мріяв бути мандрівником, і доля зробила йому по-справжньому королівський подарунок, адже фактично це стало його професією. Таких, як він, в Америці називають self-made, тобто людина, яка зробила себе, свою кар'єру сама. Пройшовши шлях від водія-механіка до керівника антарктичної експедиції, він побував на усіх континентах, головний з яких для нього – Антарктида, Південний полюс. Цій землі Микола Маковій віддав понад 20 років свого життя. Тож у свій ювілей він представив такий своєрідний звіт у вигляді експонатів та фотографій, починаючи з перших ще радянських антарктичних експедицій.
Здесь открыта вся моя жизнь. С начала 1985 года по 91 год мои первые путешествия в Антарктику, советской антарктической экспедиции. Здесь можно увидеть, каким кораблем мы туда подходили, увидеть тягачи, сани, которые тянули на Южный полюс. Одежда еще советских антарктических экспедиций, водолазный костюм шерстяной, мы так одевались, потому что температура была минус 86 градусов, представьте себе, работать при минус 86. Водолазный костюм, потом кожаный костюм, штормовка и специальный утепленный кэшка. Нас еще называли как пингвины.
На відкриття виставки до історико-краєзнавчого музею завітало багато друзів та знайомих Миколи Маковія. Він із задоволенням розповідав цікаві історії про далекі холодні краї, з яких повернутися живим таланило далеко не кожному. На виставці можна побачити одяг полярника, примірники антарктичних камінців, а також чимало захоплюючих фотографій, які розкривають неповторну красу Антарктики. А ось цей експонат – пір'ячко справжніх пінгвінів.
Они сами, когда им 3 месяца, 4 месяца, в них начинается линька, уже перышко появляется, они сами подходят, и мы их просто чешем щеточкой, а себе пушок собираем. И они с удовольствием так относятся к этому.
Серед фотографій чимало знімків з прапором України та рідного для Миколи Івановича Кривого Рогу. Його сміливо можна назвати справжнім патріотом нашого міста.
Це людина славна не лише тим вкладом, яку вона зробила особисто у науку України, а й тим, що вона зробила для нашого міста. Це одна з тих особистостей, яка формує собою позитивний імідж Кривого Рогу.
Тому що завжди з собою він бере прапор Кривого Рогу або речі з Кривого Рогу і завжди згадує про те, що він народився у Кривому Розі, що він саме криворожан.
До речі, цього року справдилася ще одна мрія Миколи Маковія. Він побував на північному полюсі Землі.
В этом году у меня были две миссии, очень серьезные. Первая миссия — это на Северный полюс. Я был единственный представитель от Украины на Северный полюс, на дрейфующую льдину, именно на пупок земли. И, вы знаете, интересно было, когда мы приземлились туда, мы за 5 минут обошли все меридианы, как раз на пупку. Ну, это была дата празднования 75 лет, как Папанин Иван открыл дрейфующую первую станцию в Арктике.
На запитання про найулюбленіше місце у світі, куди завжди хочеться повертатися, заслужений полярник України відповів.
Ну, естественно, Кривой Рог живым-здоровым постоянно <laughs> возвращаться.
Ми щиро вітаємо Миколу Маковія з днем народження і бажаємо ще багато років життя та плідної праці.